Незаконна вирубка лісу на Любешівщині та ще й в національному природному парку. Там, немов зайця, піймали місцевого жителя. Нині чоловіка судять. За даними слідства, той вдосвіта у серпні 2021 року зі спільником заїхав до лісу на тракторі, зрубав сосни, порізав їх на колоди і намагався вивезти. Коли ж натрапив на лісову охорону, кинув деревину на дорозі і втік. Сталося це в Білоозерському лісництві біля села Невір.
Обвинувачується вчинення незаконної порубки п'яти дерев у межах об'єкту природного заповідного фонду Національного природного парку Прип'ять-Стохід. Крім того, також обвинувачується у вчиненні завідомо неправдивого повідомлення про вчинення кримінального правопорушення та завідомо неправдивого показання.
Можливо, чоловік вирішив замести сліди, бо ж згодом зателефонував на лінію 102. Мовляв, він у цій історії потерпілий.
В межах природного заповідного фонду він зрубав три сироростучих дерева та два сухостійних, чим завдав збитків державі на сумі понад 14 тисяч гривень. Вчиняючи кримінальне правопорушення, він використовував свій транспортний засіб трактор. Під час того, як його виявили на місці вчинення злочину, він повідомив правоохоронні органи, що даний транспортний засіб у нього було викрадено напередодні, і тому він вчинити даного кримінального правопорушення не міг.
Проте версію про викрадення трактора спростували. Сліди шин знайшли поруч із місцем вирубки. Наразі чоловік заперечує вину. Каже, що то він їхав по гриби, а трактор залишив із ключами в замку запалювання. А кримінал щодо нього то якась помилка. Мовляв, хто міг скористатись його трактором, не знає, пам'ять з того ранку туманна. До слова, чоловік не новачок у лісі, має вдома пилораму, але не зареєстрований як підприємець, вказано у вироку. За словами лісівників, котрі того ранку почули у лісі звук бензопили і падіння дерев, повідомили про це головного лісничого. Але що цікаво, той наказав не втручатися, а лише вести спостереження і чекати. І от хвилин через 15 до них виїхав трактор, але причіп був без деревини. Історію про вирубку трьох сосен розглядають уже 4 роки. Тим часом ліси на Волині і далі чи крижать, і вивозять. Чи то головні лісничі досі дають вказівки просто спостерігати за цим? Обвинуваченому у цій історії Любешівський райсуд дав рік іспитового строку. Остаточної крапки досі нема. Нині стадія апеляції. Розходяться ні з чим, бо ж підсудний захворів. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.